Кожен сумчанин тисячі разів проходив головною вулицею міста, та ви навіть не підозрювали, що відбувається на її задвірках. Спеціально для глядачів С Т С розкриємо таємницю.
Мне захотелось увидеть на улице города ту же сказку, которую я видел в детстве.
Креативне вбрання, оригінальні образи та трішки магії. Все це сумські живі скульптури. Таке диво до Сум зі столиці привіз Дмитро, кравець за освітою та митець у душі.
Идеи появляются по-разному, в зависимости от того, э, ну, от времени года, я бы сказал, получается. Просто, когда есть хорошее настроение, я просто там гуляю, и мне приходит что-то в голову, и это создается.
А створюється, власне, прямо у нас на очах. Олена входить в образ місіс Стім. Каже, він ну дуже полюбився сумчанам. Реагують.
Бурно. Бурно и радостно. Некоторые трогают за вещи, ко- некоторые просто э, пугаются.
Кожен костюм – справжній витвір мистецтва.
Вот эти штуки, то бишь цилиндр полностью был пошит с кожи, э, по технологии создания каркаса цилиндра, то есть полностью все как э, в настоящих мастерских.
Зараз в студії працює вже ціла команда. Мають дванадцять різноманітних образів на всі смаки і вподобання. Зокрема, нещодавно в Сумах з'явилися Карлсон, Чарлі Чаплін, Леді в білому та ходуліст. Костянтин каже, небезпечне на перший погляд заняття насправді зовсім не складне.
Мне всегда нравилось что-то нестандартное, необычное. То есть мой внешний вид тоже немножко нестандартен. То есть где-то пять-шесть тренировок усердных, и вот я уже на высоте метра.
Такий екстрім ми вирішили спробувати на собі. А зараз увага, смертельний номер спеціально для телеглядачів С Т С. От і сьогодні, схоже, містянам прийшлося до вподоби імпровізоване дійство, яке влаштували актори спеціально для нашого телеканалу.
А вот сейчас увидел первый раз, очень, кстати, оригинально. Я тянул гривну, а там играла музыка.
Когда она ворушила, ворушила руками, то я почему-то испугалась.
Считаю, нужно, чтобы было вообще, ну, радовали людей. Вот мне, мне лично приятно.
Очень прикольно на самом деле.
Втім, на цьому сюрпризи не закінчуються. Зовсім скоро чекайте цілу виставку живих скульптур. На ній наші герої обіцяють показати кілька абсолютно нових образів. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.